Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні я поділюся з вами рецептом паски. Для цього беремо пачку сухих дріжджів 11 грам. З усього нашого відваженого цукру 150 грам беремо 1 столову ложку. І з молока 250 мл додаємо 5 столових ложок, щоб наші дріжджі активувати. Хочу поділитися цим рецептом, особливо для тих, хто буде пекти перший раз паску. Це буде паска на заварному тісті, яка виходить абсолютно у всіх, тому що це простий, смачний рецепт. Все збиваємо і залишаємо на 10-12 хвилин, щоб наші дріжджі активувались. Залишок молока виливаємо в кастрюлю і ставимо на вогонь. Будемо доводити до кипіння, але не кип'ятити. Тим часом беремо з нашого борошна 500 грам і 3 столових ложки з гіркою пересіваємо, і це борошно будемо заварювати нашим молоком. Молоко потрошку вливаємо в борошно і заварюємо, тобто беремо, гарно змішуємо. Цей рецепт дуже гарний тим, що на заварному тісті паски практично не черствіють. Я не можу сказати, що я перевірила цей рецепт, тому що в мене паски з'їдаються і так за 2 дні. Але ж по всім теоріям, по всім книжкам, хліб та паски, які робляться на заварному тісті, дуже гарно зберігаються. Ось так я заварюю, гарно перемішую. І потрібно дочекатися, поки воно буде вже тепле, тому що нам потрібно з'єднати цю масу із дріжджовою масою, і це буде наша опара. Якщо взяти дріжджі, влити в гарячу масу, то вони пропадуть і не дадуть ніяких сходів нашому тісту в подальшому. Ось так, воно вже в мене кімнатної температури, і я з'єдную наше заварене тісто із нашою цукрово-дріжджовою масою. І зараз буду все змішувати до однорідності. Якщо вам цікаво дивитися мої відео, якщо ви готуєте, випікаєте зі мною, будь ласка, підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Пишіть в коментарях, які теми вам цікаво. Якщо у вас є рецепти пасок, я буду дуже вдячна всім, хто напише, зніму відео і будемо ці рецепти далі поширювати і насолоджуватися різними смаками на наш Великдень. Все змішала, накриваю харчовою плівкою і на 40 хвилин в тепле місце. Поки в нас є час, беремо 5 жовтків, додаємо спеції. У мене тут імбир, кориця, мускатний горіх та куркума. Та беру пакетик ванільного цукру, це 10 грам. І сюди ж буду додавати залишок нашого цукру, який був відважений, було його 150 грам. І тепер будемо збивати жовтки з цукром та спеціями до того стану, поки вони не посвітлішають. На збивання у мене йде від 7 до 9 хвилин, 9-10 хвилин на середній швидкості міксера. Ось так уже жовтки збили. Тепер я беру ще цедру з одного лимона. Вона дуже гарно при випічці дає такий гарний смак. Можете дати цедру апельсину по бажанню теж. Ну, лимонова цедра мені більше подобається. Ось так є цедра. І зараз вже будемо брати нашу опару. 40 хвилин пройшло, дивіться, яка вона гарна, вся в бульбашках. Я зараз покажу лопаткою, там повністю всередині самі бульбашки. Дивіться, яка гарна, дріжджі дуже гарно працюють. Ось так. Тепер будемо замішувати тісто. В нашу опару будемо додавати жовток, збитий з цукром та спеціями. Сюди я хочу записати декілька відео з різними рецептами паски, щоб у вас була можливість вибрати по смаку, яка вам краще. Будуть дуже прості рецепти, будуть трошки складніші рецепти, будуть середні, будете вибирати, яку захочете. Додаю сюди цедру лимона. І сюди ж буду додавати тепер борошно. Борошно у мене було відважено 500 грам. Решту я додаю такими етапами, в 2-3 етапи, щоб легше було замішувати тісто. Тісто це буде, сіль додала ще пів чайної ложки, і буду пересівати. Тісто на паску буде не забите, буде таке молоденьке, гарне, але заварне тісто, воно дуже приємне, таке дуже тепле і не береться до рук. Ось так я змішую.
І знову буду пересівати, змішувати, і так, поки борошно не закінчиться. Далі такими етапами буду пересівати. І далі буду замішувати. Поки можна, поки воно ще таке не дуже густе, то я вимішую лопаткою силіконовою. Дуже зручно, воно можна гарно його перемісити. Тепер я беру масло. Масло у мене кімнатної температури, тут його 120 грам. І я буду десь в 3 етапи потрошку його додавати і вимішувати тісто. З маслом тісто зразу буде робитися уже таким більш еластичним. І зараз я буду вимішувати його на поверхні, так буде швидше, зручніше, чим у мисці. Бачите, воно таке поки липке такої консистенції. А зараз за 5-10 хвилин воно вже буде гарне. Таке тісто я вимішую 10 хвилин, щоб уже точно воно було вимішане, гарне, еластичне і не бралося до рук. Якщо буде незручно вимішувати, можете руки змащувати олією. Швидше буде вимішуватися. Дивіться, яке воно вже гарненьке, до рук не береться і воно не забите. Дивіться, ось так. Тепер я кладу його в салатник, накриватиму харчовою плівкою. І це здобне тісто, воно буде в нас відпочивати 1,5 години. Хліб не скоріше підходить, а всі тіста, які на маслі, вони набагато повільніше підходять. В тепле місто на 1,5 години. Ось пройшло 1,5 години. Дивіться, воно як гарно підійшло. От я зараз його буду, дивіться, прям обминатиму. Дивіться, яке воно гарнесеньке. Ось таке. Зараз я буду сюди додавати родзинки. Родзинки я попередньо замочила за години за 4 в ромі. Можна замочити просто в сиропі, можна замочити в коньяку, в горілці, щоб був такий цікавий присмак. І потім десь за півгодинки на ситечко, щоб рідина вся зійшла і трошки їх вони підсохли. Ось так я зробила обминку, 2 хвилинки, і тепер накриваю і знову на 1 годинку ставлю в тепло.
Пройшла ще одна година, тепер будемо вже формувати наші паски. Тісто трошки підійшло, дивіться, яке воно гарненьке. І тепер я буду брати, в мене металеві такі форми, у мене такі вони більша, менша, менша. Я їх змащую, вони в мене теплі, я їх змащую маслом, бочки і низ, для того, щоб уже покласти туди тісто і воно починало підходити, тому що як в холодні положите, то воно трошки довше буде підходити, затормозиться. Ось так я зараз підмастила олійкою поверхню, щоб не забивати тісто, і буду ділити. Думаю, що в мене буде 3 пасочки таких. Не дуже зручно, що вони не однакові, але я постараюся вгадати. Зараз я візьму з самої великої почну. Зараз візьму кусочок тіста. Нам потрібно, щоб була десь 1/3 форми заповнена тістом. Я так його роблю таку кульку і закручую. Основне, щоб наші родзинки поховати, тому що як вони будуть випікатися, вони зверху як вилізуть, вони згорять. Ось так роблю таку кульку і буду класти в змазану форму. І я його приминаю ось так, щоб воно рівномірно почало сходити. Ось це 1/3 зайнята формочки. Оце вже все. І так далі я зроблю в решту формочок так само. Духовка у мене включена на 170 градусів і спробую верх-низ зразу випікання. Я цей рік ще не пекла паски в своїй електричній духовці. Я завжди пекла в газовій духовці, але вона у мене зламалася і буду експериментувати у випічці. Взагалі в духовці в електричній як печу, то ставлю тільки низ. І воно при випіканні гарно випікається низ, і тоді вже верхом регулюю. А зараз попробую на цих пасках верх-низ пропекти, побачимо, що буде. Ось так поклала, вийшла ще в мене малесенька четверта, трошки неправильно розрахувала я масу тіста. Накриваю харчовою плівкою і в тепле місце на 40 хвилин ставлю.
Пройшло 40 хвилин, вони в мене вже підійшли. Я зараз змащу верх пасочок молоком. Можна молоко з жовтком мішати, можна самим жовтком, як ви схочете, по-любому воно буде гарного кольору. Я беру просто молоко, тому що їх буду потім занурювати у глазурь, у білкову. Взагалі можна їх просто пекти без таких прикрас. Саме головне смакові якості, що вони будуть дуже смачнющі. 170 градусів вверх-вниз. Поки випікаються пасочки, роблю глазур. Беру білок з одного жовтка і цукрову пудру. Цукрової пудри в мене тут 100 грам. І буду збивати. Ще приготувала лимонного соку, десь 1 чайну ложку. Теж буду сюди додавати і збивати. Збивати буду на великій швидкості десь 3-4 хвилини, поки вони не будуть такі, як гарно збиті піки. Ось такі, дивіться, зараз я покажу. Ось вони такої консистенції. Спеклися мої пасочки. Зразу скажу, верх-низ мені не сподобалося пекти. Буду пекти по своєму старому методу. Обов'язково спробуйте цей рецепт, він дуже смачний і зовсім не складний. Печіть, насолоджуйтеся і до зустрічі!